Львівський окружний адміністративний суд не вирішив, заборонити чи ні проведення масових заходів у Львові дев'ятого травня. Засідання відклали до п'ятниці. На нього не з'явилися представники «Родіни» та «Руського блоку». Останні скерували до суду листа, в якому написали, що їх запізно попередили.
Вони повідомлені відразу були, коли були підготовлені позовні вимоги. Тобто позовна заява була в той ж самий день скерована, ну, до їхньої юридичної адреси в Автономну Республіку Крим. двадцять дев'ятого квітня.
Із заявками на проведення заходів дев'ятого травня звернулися дев'ятнадцять політичних сил, але заяви продовжують надходити. Щоби визначити, чи велика загроза заворушень, чи вистачить міліції сил попередити сутички, суд узяв перерву до п'ятниці. Втім, партій рішення не дуже цікавить.
По настроях людей я бачу, що люди самі прийдуть і організуються при будь-якому рішенні суду.
Заходи відбудуться. Я піду з прапором червоним, як положено, якщо в мене, я написав гарант, якщо з мене хоч один волос паде, він буде відповідати за ці всі неподобства, які трапляться у Львові.
Комуністи пригрозили звернутись до Європейського суду з прав людини, якщо Феміда заборонить їм збиратися дев'ятого травня.